Христина Соловій вдягнена дуже провокативно, нагадує, знаєте, оту вавилонську блудницю, про яку я читаю в Откровенні, буду відкрито говорити, без образ. І більше того, вона сидить як, як, як на горному сідалищі, кріслом, оберненим е, задом до престолу. Людина, яка побажає, бодай би не треба, щоб вона була віруючою, але має повагу і пошану до церкви і має якісь, ну, знаєте, якусь культуру елементарну, ніколи не дозволить собі такий спосіб в храмі поводитись. Ну, а коли мова йде про дівчат, які цілуються з натяком на так звану різноманітність любові, в лапках любові, бо, очевидно, це не є любов. Кліп, напевно, не був дознятий до кінця, як бажалося, так мені здається, то оскільки мені розповіли отці Васильяни, коли священник повернувся до церкви і побачив всю ситуацію, яка діється, він просто попросив вийти з храму їх всіх. І вони вийшли. Правдоподібно, це було потім відзняте вже на фоні храму.